Доброго дня, шановні глядачі! Ми вітаємо вас на каналі ТИЖЮРИСТ. Мене звати Марина, і сьогодні будемо говорити про наболіле питання. Це вручення повісток. До речі, ми вже говорили про це питання ось в цьому відео, але там ми розглядали загальні питання, що таке повістка, види повісток, де, коли їх можна вручати, хто їх повинен вручати та відповідальність. Але зараз до мене звертаються клієнти, близькі люди, друзі, родичі, і в них виникають ще більше запитань, тому що вони на практиці стикаються з правовим нігілізмом, що так можна сказати. Тому зараз хочу розповісти вам основні тези і поділитися з вами практичними кейсами. Тож, поїхали. Тож давайте без зайвого формалізму я відповім на найпоширеніші запитання. Перше запитання – це де можуть вручати повістки? Знаєте, нещодавно в соціальній мережі Facebook один із моїх колег зазначив, що у чинному законодавстві України не регламентовано місце, де їх можуть вручати, тому їх можуть вручати будь-де. Що? Я вибачаюсь, але є відповідне положення, яке регламентує порядок підготовки громадян до призову. Саме це положення зазначає і регламентує порядок вручення повісток. Там є декілька умов. Перше, повістка вручається особисто і під підпис. По-друге, повістка вручається через органи місцевого самоврядування, через роботодавця, тобто через підприємства, установи та організації за місцем роботи, або через заклади освіти незалежно від форм власності. І вручають такі повістки або за місцем роботи, за місцем навчання, органи місцевого самоврядування або безпосередньо представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки, це колишні військкомати. Все. Там немає слів супермаркет, магазин, зупинка чи блокпост. Звичайно, я вступила в дискусію з цим юристом, і тут він мені говорить: так все, що ж не заборонено, те дозволено. Ні. Цей принцип може бути використаний звичайними громадянами, просто пересічними людьми. Але до органів державної влади та органів місцевого самоврядування цей принцип не може бути застосований. Якщо б це було так, то наші органи державної влади та ОМС могли б робити будь-що, будь-де і будь-коли. Ну, це ж неможливо, розумієте? У них є своя стаття Конституції, моя улюблена стаття 19, де чітко написано, що вони здійснюють свої повноваження у межах, спосіб та в порядку, визначеному законом. Тобто, якщо в положенні про підготовку громадян до призову, а саме в пункті про порядок вручення повісток, не зазначено, що їх можна вручати в супермаркеті, магазині, заправці, зупинці, на блокпосту, то вони не можуть цього зробити.
До примітки. Територіальний центр комплектування соціальної підтримки, тобто військкомат, це орган державної влади. Він не може здійснювати і визначати самовільно, де їхнім представникам вручати повістки. Це нонсенс. Зрозумійте, будь ласка. Друге питання. Хто вручав повістку? Знаєте, нещодавно була практична у нас ситуація, практичний урок, тому що до мене звернувся мій клієнт і говорить про те, що йому на блокпосту просто військовий, здається, навіть ТРО, вручає йому повістку. Давайте відразу роз'ясню. Я дуже шанобливо та з повагою ставлюся до наших військових і сподіваюся, що вони неумисно порушують норми закону. Тому що, відповідно до Конституції, ми проживаємо в правовій державі, і у нас панує верховенство права. Відповідно ж до того самого положення про підготовку громадян до призову зазначено, що повістки вручаються через органи місцевого самоврядування, тобто повинна бути посадова особа органу місцевого самоврядування за місцем роботи, тобто це повинна бути відповідно особа, відповідальна за військовий облік, за місцем навчання теж, або безпосередньо представником територіального центру комплектування та соціальної підтримки військкомату. Перед тим, як брати у когось повістку, будь ласка, запитайте або переконайтеся, що ця особа має відповідний статус і має відповідні повноваження. Якщо це просто військовий на блокпосту, він не має права видавати або вручати вам повістку. Ви маєте повне право не виконувати незаконну вимогу такої особи. Не розписуйтесь і не беріть відповідну повістку. Будь ласка. Третя ситуація дуже смішна, як на мене. Можливо, у вас були такі ситуації, поділіться, будь ласка, в коментарях. Телефонує знайомий і говорить: слухай, тут на блокпосту стою, і військовий вимагає надати, не пред'явити, надати паспорт або посвідчення водія, зазначити власний мобільний номер телефону, потім він перепише її реєстраційні номери транспортного засобу, щоб потім перевірити, чи не перебуває вона в реєстрі колаборантів. Що? У нас що, є реєстр колаборантів? У нас є відкритий реєстр колаборантів? Я повторюю і буду повторювати. Ви маєте право не виконувати незаконні вимоги посадових або уповноважених осіб. У цьому випадку особа, яка навіть не представилася, не має права вимагати або зобов'язати вас чинити будь-які дії. Ви маєте право не надавати інформацію та не вчиняти дії, які є незаконними. Поясніть спокійно особі, що вона діє поза межами правового поля. Або ж запитайте, на підставі якого закону, постанови чи наказу, якої статті, норми, положення він діє.
Ви можете спокійно рухатися, якщо це дозволено, ураховуючи режим перетину цього блокпосту. Це потрібно враховувати і не забувати. Зараз воєнний стан, тому потрібно спокійно вирішувати всі питання або ж проблеми. Якщо вам не дозволяють перетнути цей блокпост, то раджу скористатися вашим правом викликати поліцію або запропонувати військовим викликати поліцію. Або нехай самостійно зафіксують факт відмови надання такої інформації. Нехай акт складають або відео хай знімають, якщо ви на це згоду даєте. Ну, тобто, у даному випадку жодної відповідальності за ненадання такої інформації не буде. Наступна ситуація. Моєму колезі намагалися вручити повістку, що він прийшов до територіального центру комплектування та соціальної підтримки не за місцем його обліку. Йому намагалися вручити повістку в Сумському районі, для прикладу, а він перебуває на обліку у зовсім іншому районі, у іншому територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Він говорить: добре, давайте повістку до мого військкомату, я звернусь туди для того, щоб перевірити облікові дані. Військовослужбовці, звертаю увагу, військовослужбовці, просто не представники територіального центру. Вони говорять: так навіщо тобі йти до того військкомату? Йди до нашого, тут же ближче. Але ж він говорить: я тут просто тимчасово проживаю або перебуваю, я знаходжусь на обліку в іншому військкоматі, я звернусь туди, давайте повістку, я туди звернуся. Вони: ні, йди сюди, до нас, тут буде краще. Ну, вибачте, шановні, він може звернутися до того військкомату, де він перебуває на обліку. Якщо він би змінив своє місце проживання, зареєструвався в місті Суми, то тоді були правові підстави, щоб він звернувся до військкомату за вже новим місцем проживання. Але у такому випадку він сам повинен це зробити, бо це його обов'язок згідно закону. І вручати повістку і обирати, де краще йому звернутися для перевірки облікових даних, ну це зовсім не в межах правового поля і взагалі виходить за повноваження будь-якої особи, яка буде вручати відповідну повістку. Тому якщо вам вручають повістку не за місцем вашого обліку і прямо рекламують свій військкомат, пам'ятайте, якщо ви стоїте на обліку, ви можете звернутися до того військкомату, де ви перебуваєте на обліку, і не зобов'язані йти до нового. Тільки якщо ви не змінили місце проживання або місце тимчасового перебування, де виникає обов'язок стати на облік в іншому військкоматі вже за новим місцем проживання. Тому, шановні глядачі, якщо ви знаєте свої права, ви просто зобов'язані їх захищати. Все, що не заборонено та дозволено. У такому випадку цей принцип діє 100% та гарантовано.
Якщо у вас були аналогічні ситуації або ще смішніші, у вас є бажання ними поділитися, будь ласка, пишіть їх у коментарях під цим відео. Якщо у вас виникли запитання з цієї теми, також можете їх задати у коментарях під цим відео. А на сьогодні це все. Сподіваюся, що інформація була для вас пізнавальною та корисною. Будь ласка, ставте дзвіночок та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові інформативні відео. Пам'ятайте, потрібно берегти себе та рідних, вірити в нашу перемогу, вірити в ЗСУ. Все буде Україна!